Слава Ісусу Христу! Глядачі, підписчики. Ще в Березові, село Нижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Тут є коні у чоловіка на продажу. Ця кобила сі не продає. Є така кобила з лошичком. Хіба лошичок буде продаватися, так? Можливо, лошичок на осінь буде сі продавати, але як буде продаватися, то ми туди вже покажемо. Отака кобила. Кобила велика. Кобила велика, мечки на ногах. Така є кобила. Скільки їй років? Сім років кобилі. Кобила запріжна, робоча, кована. Ти давав йогера після лошет, Андрій? Свого давав, так? Зараз покажемо там жеребець. Пасе жеребець на продажу. Отакі такі коні. Андрій має, має більше коней, то що тато має. Він трохи хоче щось свого продати, бо багато коней. З татом на двох то великий труд. І щось би, щось би продав. Кого би цікавило, чи кобила сі не продає. Там жеребець і кобила сі продає. Лошичок, можливо, на осінь. Лошичок, можливо, на осінь буде продаватися. Так. Є така кобила. Кобила на продажу. Скільки років?
Вісім.
Вісім років. Кобила, що то є? Лошечка, так?
Так.
Має лошечку. Таку маленьку таку дівчинку, ну. Ховається від мушок. Так всі лошета, мама б'є хвостом. А ну кажи номер телефону.
нуль дев'яносто дев'ять нуль два два нуль п'ятсот тридцять три.
Все, номер телефону Андрій сказав. Чоловіка звати Андрій. Кого би інтересувало, то знаходиться Івано-Франківська область, Косівський район, село Нижній Березів. Отака така кобила.
Кобила коштує тисячу триста доларів.
Кобила тисяча триста доларів ціна. А лошечка?
Разом з лошечкою усім.
Разом, разом з лошечкою.
І жеребна далі.
Кобила далі покрита. Зараз покажемо жеребці. тисяча триста з лошечку. Таку має красуньку. Лошеці кіко.
Де, де, де одинадцять день.
одинадцять днів лишиться. Зараз на даний, на даний момент одинадцять днів. Бо то таке ми знімаємо нині, а відео може вийти через три-чотири дні, п'ять. То така справа. Просто на даний момент, що є, то, то кажемо. Так, Роман буде відео обов'язково всі дивити. Коротше, ми коньву зігнали тобі в город, йдемо на циркулярку. Він буде знати, про що мова. Буде сі реготати. Ні, таке трошки жартуємо собі. Отака кобила, вісім років, з лошечку на продажу, ціна тисяча триста доларів. Я рахую, що за таку кобилу, покрита далі, з лошечку, це є ціна дуже доступна. Не так, не так кобили треба, як, як це лоше би купив. Лошечка дуже файненька. Тьфу-тьфу. Малесенька. Ховається попри маму. Отакі такі коні. Вона запріжна робоча в парі їде, нема різниці. Кобила запріжна робоча їде, чи сама, чи в парі, різниці нема. І є такий жеребець. Жеребцеві три роки, так? тридцятого квітня. А, двадцятого. двадцятого квітня минуло три роки. Я його видів у два, йому відей ще не було, чи було два. То він зовсім інакший кінці зробив, кінь фесі поміняв. Він так був великий, але він тепер довжин дістав, розклався. Він благий, нічого не б'є. Так пасе з кобилами лошета ходить. Та й не приселений ні за ноги, ні путаний, нічого. Собі на, на недоустку такого, на кантаре. Це взагалі адекватний лошек повністю. Та не лошек, жеребець. Він так само їде, сам в парі нема різниці. Та так, треба самий, треба в парі. То...
Та він ще не так. Тренувати треба, як ще не є.
Фест довгий, бля, як поїзд. Дійсно, таку має довжину, висоту. Кінь великий фест. Теж укований на чотири нозі. Зад такий має широкий. Такий не то, щоб фест колений, але такий проколений, так напів і фест широкий. Нога, кістка груба. Як він зветься? Лес, прр, що? Такі має, має груди. Спокійний, я чужий прийшов. Він не включає дурні ніякого. Ціна, Андрій? Ціна три тисячі. Пр, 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 пр. Чекай, чекай, на я тебе познімаю. Ціна три тисячі за такого жеребця.
Кого би інтересував, хто любить такі коні, білогриві, лисі, то може собі дзвонити і придбати такого, такого жеребця. Я нагадую, коні на ходісі Івано-Франківська область, Косівський район, село Нижній Березів. Чоловік там номер назвав, будете дзвонити, має шию грубу непогану. Для наших коней бомбезний кінь. Колись такого коня би шукав, село від села би їздив. Тепер трохи вже ми переходимо на р, р. Тепер ми переходимо трохи на інакші коні, але, але ще й таких будемо шукати. То таке, хто що любить. Комусь за кишки, комусь нормальний, то таке, по-різному. На кожен товар, на кожен фасон є свій купець. Отакий жеребець. Три роки, двадцятого квітня минуло. Ціна три тисячі. Кого буде інтересувати, то подзвоните до, до цього, до Андрія, будете домовлятися. Там кого би інтересувало, можливо, нема перевозки, нема чим привезти. Андрій зі мною зв'язок має. Треба, я можу привезти, проблем з цим нема. Отака така лошичка з кобилу тисяча триста доларів. Ціна нормальна, кобила не є велика. Щоб не думали, що кобила фест велика. Кобила середна, така наша місцева робоча кобила. Отакі такі коні у Нижньому Березові. І, і така є, не продається. А ті, що дома, то татові, так? Ті, що дома, то татові, так? Вони ще не продають. Ну, то навіть не будемо нічого казати. Оці, що продаються, ті продаються. І така леса з лошичком. Лошачка може хтось забронювати собі, якби хотів. Кіко йому є?
Місяць, лошачковий місяць на даний час. Може собі хтось забронювати. Кому би сі сподобав такий лошачок. Це є його мама. А по огірові якому? А, по цьому, так? Ага. Це є мама, такий лошачок. Це є мама, а то є, то є тато. Собі може хтось забронював її, ну, схоче забронювати. Нема різниці. Любі питання вирішуєте в телефонному режимі. Отакі такі коні. Село Нижній Березів, Івано-Франківська область, Косівський район. Така, така коньва. Так що дякую всім за увагу. Будьте всі здорові, до побачення.